Небайдужість один до одного і єдність – це є основою нашого суспільства. Наразі зараз в умовах повномасштабної війни відкриття таких ось донорських осередків є дуже важливою справою, бо кожна донація – це шанс на порятунок життя. Ми всі повинні щомиті про це пам'ятати. Особисто я вже понад 22 роки є донором. Кожного разу я роблю це свідомо, із задоволенням, з вірою, з надією на те, що саме моя кров може допомогти чиємусь життю. Допомагаємо Збройним силам України, допомагайте один одному, допомагайте всім тим, хто цього потребує. Крок за кроком разом до перемоги.
Ми дуже вдячні всім людям, які забезпечили допомогу по заготівлі донорської крові, бо ми спасаємо наших людей. Під час війни ми спасаємо, і ми дуже вдячні всім і організаторам, і донорам, які здають крові. Ми, як служба крові, готові завжди.
Я мама в декреті, тому якийсь свій вклад для хлопців, які захищають нашу країну, я повинна зробити. Ну, хай це буде таким способом. Не складно, не важко. Тут є все для того, щоб комфортно проходила процедура здачі крові, тому можна потратити 30 хвилин свого часу і врятувати життя.